Тепер лайфхак з кліпсою. Якщо хочете себе, так скажемо, перестрахувати, щоб з байтранера ще стравлювалась ліска, але при гарному клюванні не зрізало у вас жилку, берете, просто робите отакого. Купляєте таку резинку тоненьку в будь-якому ювелі... е, біжутерія, де є, для вишивання, для біжутерії всяка, всяка штука де є. Там ви собі купляєте, робите на діаметр шпулі е, петлю таку, берете потім, запускаєте сюди, де ваша кліпса, резинку, обов'язково, щоб гудзик був тут в кліпсі. І все, і у вас рибка. Рибка буде спокійно рухатись вперед і не зріже вам жилку. В будь-якому випадку можна буде зробити нову резинку або її просто стягне. Типу нічого страшного немає. І все, такий лайфхак.